Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий елемент, як величини в Scratch. Розглянемо, яким чином ми можемо створити величину. І подивимося, як ми з цими величинами можемо працювати. Працюємо з таким видом величини, як змінна. І на основі цієї змінної попробуємо створити невеличку програму для малювання в Scratch. Так, з чого будемо починати? Прописуємо елемент Scratch, так, для того, щоб ми могли працювати в середовищі, яке нам потрібно. Так. О, є. Почекаємо, поки воно в нас прогрузиться. Далі створюємо новий проект. Зараз я на деякий час зупиню відео для того, щоб прогрузився наш проект. Хоча він, в принципі, вже в нас практично прогрузився. Є в мене повністю створений новий проект. Відповідно, величини в нас поділяються на два види. Так, це є змінні і константи. Величини змінні — це відповідно ті величини, які змінюються, константи — відповідно ті величини, які залишаються під час програми незмінними. Ну і відповідно в загальному величина означає певний елемент, який дозволяє нам встановити, подати якусь інформацію про об'єкт. Ну, наприклад, там величина ріст вказує інформацію про ріст певного об'єкта або людини і так далі, так, чи тварини, чи будь-якого іншого елемента. Тому, відповідно, в програмуванні ці величини досить таки часто використовуються. Ну, давайте розберемося, як ми можемо в загальному ці величини задавати і налаштовувати при створенні безпосередньо програм. Так? Отож, для того, щоб задати значення певної величини, ми маємо скористатися блоком оранжевим, який знаходиться в нас в ось цій частинці, і він у нас називається змінні. Для того, щоб створити цей елемент, ми нажимаємо кнопку «Створити змінну», так, і вносимо їй ім'я. Також ми можемо вказати, чи ця змінна буде для усіх спрайтів застосовуватися, чи тільки для цього конкретного. Таким чином ми можемо вказати, чи ця зміна в нас буде локальною чи глобальною. Ну, це вже трошки ми наперед забігли. Давайте так, задача в нас буде побудувати декілька прямокутників, які всередину будуть зменшуватися. Так, для цього ми будемо використовувати змінні. Тому давайте Створимо дві змінні: ширина і висота прямокутника. Так, перша змінна в нас буде називатися ширина. Гаразд. І створимо ще одну змінну, яка буде називатися висота. Гаразд. От, у нас вже ці змінні зразу тут на дисплеї появилися. Що ми можемо з цими змінними робити? Ми можемо задавати їхні значення. Ми можемо змінювати їхні значення на певному етапі програми. І можемо показати змінну висота чи показати змінну ширина. Ну, давайте попробуємо попрацювати з цими змінними. Що для цього потрібно зробити? Давайте виберемо подію, яка буде запускати нашу програму. Так, звичайно, коли натиснуто на прапорець. Далі вкажемо, куди в нас має переміщуватися наш вхід на початку програми. Для цього використаємо команду рух і вкажемо, що він має займати позицію, перемістити в... Так, зараз, зараз, зараз. Ось в нас є значення, перемістити в, і тут задамо якісь значення стандартні, в яких він у нас має знаходитися. Наприклад, по x це в мене буде мінус 200, так, по y це буде 0. От, це він буде сюди переміщатися десь приблизно на початок нашого дисплею. Є. Далі ми будемо використовувати елемент, який буде в нас називатися. Він буде знаходитися в блоці малювання, яких в нас поки що немає. Для цього, щоб вони появилися, нам необхідно скористатися елементом, який знаходиться в нас ось тут знизу. Так, клікнути і додати елемент олівець, який ми можемо використовувати для малювання. Для чого мені цей блок треба? Бо ми за допомогою нього будемо малювати наші прямокутники. Ну і перед виконанням програми нам попередні дії, які в нас були, потрібно очистити. Тому вибираємо елемент "Очистити все". Далі повертаємося до наших змінних і вибираємо, що ми хочемо задати значення змінній висота, наприклад, 100. І значення змінній ширина, наголошую, що в мене береться по замовчуванню висота, але ось тут я можу цю змінну змінити. Так, ширина, давайте задамо, що? 200.
Так, тобто ми встановили значення початкові цих змінних. А далі, відповідно, нам потрібно намалювати наші квадрати, верніше не квадрати, а прямокутники. Для цього ми що будемо використовувати? Команду, яка називається у нас "опустити олівець". Далі нам потрібно виконати команду цикл, так, керування. І тут повторити два рази. Чому два рази? Тому що нам потрібно намалювати наш прямокутник, так, який буде виконуватися наступним чином. Ми будемо за допомогою переміщення, так, тому переміститися, але кількість кроків ми будемо вказувати через змінні. Тому беремо значення змінної спочатку, що, до речі, не висота, а ширина. Так, спочатку ми ширину малюємо, потім вказуємо, що ми хочемо повернути так, поворот на 90 градусів. Так, далі знову ж таки переміщення на нашу певну кількість кроків, але цього разу вибираємо нашу змінну вже висота. І знову ж таки задаємо значення поворот на 90 градусів. Так, і цей об'єкт висота ми не залишаємо. Ну, таким чином у нас намалюється прямокутник. Запускаємо. Ось, бачите, наш кіт намалював один прямокутник. Але ми з вами говорили, що наша задача з вами намалювати декілька прямокутників, які будуть знаходитися один в одному. Так, давайте їх буде 5. Тому ми трошки будемо змінювати розміри наших змінних, значення, верніше, наших змінних. Ну і будемо користуватися ще одним циклом, в якому ми вкажемо, що ми хочемо ось цей елемент повторити 5 разів. Чому 5 разів? Тому що ми хочемо намалювати 5 прямокутників. Але суть в тому, що вони в нас всі намалюються в одному місці. Нам треба трошки зміщати наші елементи. Це раз. І друге, нам потрібно піднімати олівець в певний момент, коли ми зміщаємо, тому що в нас буде воно завжди промальовуватися. Тому повертаємося до команди олівець і вибираємо підняти олівець. Після цього змінюємо значення X і Y нашого персонажа на Y давайте 10, тільки не задати, а змінити.
Так, це в нас Y і це в нас X. Так, X ми змінюємо на 10, тобто, щоб він трошки вперед перемістився сюди, а Y робимо трошки менше, тому задаємо, що Y ми змінюємо на мінус 10. І тепер, коли ми запустимо, ми подивимося, що наш прямокутник зміщається вниз по чуть-чуть, і вже 5 прямокутників будуються, але проблема в тому, що ці прямокутники не один всередині одного. Для того, щоб вони були один всередині одного, нам потрібно пропорційно змінювати значення наших елементів, так, які ми будемо всередину зі змінною працювати. Так, тому давайте попробуємо попрацювати зі змінними. Так, тобто нам треба зменшити ось тут ширину, щоб він не йшов аж сюди, а отут вниз йшов. І тут зменшити висоту, щоб він у нас також не до кінця йшов. Тому давайте попрацюємо з змінною. Тут є в нас значення змінити висота. Так, давайте змінимо спочатку не висоту, все ж таки, а, ну, в принципі, можемо і висоту. Давайте висоту ми змінимо на мінус 20. Подивимося, що в нас буде в такому випадку відбуватися. О, бачите, в нас вже зменшується наш прямокутник, але все одно виходить за межі. Чому? Тому що ми не зменшили, взагалі не змінили значення нашої ширини. А значення ширини нам потрібно просто встановлювати від'ємне. Так? Для цього ми знову ж таки вибираємо змінити. Ой, не в то місце. Ось тут можемо поставити ширина. Так, давайте сюди вище. І ставимо мінус 0. І дивимося, що в нас буде відбуватися. Так, ой, не мінус 0, мінус, давайте 10. За мало. Так, а ну давайте мінус 20. О! І ми бачимо, що в нас з'явилося всередині намальованих 5 прямокутників. Відповідно, ми собі тут що зробили? Ми створили дві змінні, змінили їм значення. Бачимо, на початку значення в нас висоти було що 100, а ширини було 200. Після виконання програми ці значення змінилися, ширина в нас залишилася 100, висота дійшла до значення 0. Ось такі особливості роботи зі змінними.